Там він.
Ну що, Берген вечірній. Знаєте, що я помічаю? Досить багато парасольок у смітниках. Хто знає, напишіть, що це означає. Мабуть, коли люди із готеля виходять, їм пропонують парасольки, їх потім людина викидає, а не повертає в готель. А можливо, все ж таки такий сильний вітрюган, що парасольки не витримують, їх вистачає лише на один день. Як ви думаєте, яка вірна відповідь? Нам пощастило, ми бачимо Берген у різдвяний період.
І він фантастичний, головні вулиці прикрашені гірляндами, вогниками, зокрема у районі Брюгген, де я зараз іду. Відомий своїми старовинними дерев'яними будівлями рибацькими. Вони включені, до речі, до списку ЮНЕСКО. Ялинка на площі, маркет і святкова карусель, де збираються місцеві жителі та туристи, щоб робити покупки і співати різдвяні пісні. Натрапили на магазин цих качечок. Я вважаю, що це найвдаліший подарунок, тому що цей милий сувенір настільки став популярним у всьому світі, ця іграшка, що її стали робити в будь-якому образі, яка відповідає будь-якій професії, хобі. А якщо ви ще й натрапили на колекціонера, взагалі ваш клієнт до кінця життя. Клас. Респект маркетологам.
Пора юлібордів, вечер, корпоративів по-нашому. І всі ресторани запрошують люб'язно
на julebord, на julelunsj, julekveld. Тут будь-до чого додай приставку «юлі», і це буде означати різдвяне, навіть юлі калорії. А ми все ще голодні такі самі, як цей ведмідь. Тому ми терміново йдемо шукати Макдональдс. Не вийде в нас із святковою вечерею, втомлені, перенавантажені емоційно, тому і, на жаль, і маркету не вийде. Вибачте, мої любі підписники. Максимум, на що вистачило сил, зазирнути у вітрини і поспостерігати різдвяне вечірнє місто із вітрини Макдональдс.
Казкова пора різдвяного декору. Я трошки недооцінювала Берген, коли була тут вперше. Я була в дуже поганому настрої. Ми шукали прихисток Норвегії і, можна сказати, це місто було проїздом. Я не бачила це місто повністю. Я й не кажу зараз, що я його бачила повністю, але ми його сьогодні більше проїхали машиною, і ми бачили різдвяні декорації. І це велике місто.
Я читала, що Берген славиться найбільшим у світі містом із пряників, які щорічно створюють місцеві жителі. Я так хотіла це побачити, цю виставку, де представлені будиночки, церкви, кораблі та інші споруди, виготовлені із пряникового тіста. Ех, традиційні різдвяне вбрання червоно-зелене у переміжку із класичними нордичними сувенірами, вовняний одяг, дерев'яні прикраси, вироби ручної роботи, різноманітні різдвяні смішні іграшки, статуї, віночки. Все це для вас, для того, щоб ви принесли у свій дім затишок, красу і скандинавську різдвяну естетику. І яке ж Різдво без вертепа, без історії про народження Ісуса Христа? Дякую, з Різдвом Христовим вас!